Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Внаслідок вибухів на складі боєприпасів у Криму 24 липня було знищено партію ракет П-800 «Онікс», якими російські війська кілька днів обстрілюють Одесу та Миколаїв. Турецькі кораблі після вибухів одразу відійшли. Про це повідомили кримські партизани в телеграм-каналі, а також речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. На складі боєкомплектів біля Джанкоя було знищено партію ракет П-800 «Онікс», якими росіяни вже кілька днів обстрілюють Одесу та Миколаїв, повідомили партизани. Там додали, що збитки оцінюються в сотні мільйонів доларів. Вартість однієї ракети «Онікс» становить від 1,25 до 1,30 мільйона доларів. Сергій Братчук зауважив, що інформація потребує уточнення. Рух опору інформує, що ворог не дорахується ракет типу «Онікс», які зберігалися на складі боєкомплектів під Джанкоєм. Інформація доуточнюється, написав речник. Представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов прокоментував вибухи у столиці Росії та тимчасово окупованому Криму та зазначив, що надалі таких подій буде більше. Про це він розповів в ефірі телемарафону. За словами представника ГУР Міністерства оборони Андрія Юсова, те, що бавовна відбувається в Москві безпосередньо в тому квадраті, де знаходяться ключові установи сектора безпеки оборони держави-агресора, означає, що навіть такі об'єкти та небо над ними вже не контролюються режимом Путіна. Ми одночасно спостерігаємо багато бавовни в різних куточках та тимчасово окупованих територіях. Це процес, який буде тривати і буде набирати обертів, поки рашисти не заберуть геть з українських територій і не відновиться справедливість в рамках міжнародного права, міжнародно визнаних українських кордонів, зазначив Юсов. Російська влада заявила, що в понеділок, 24 липня, вранці знищили два ударні безпілотники, які націлювалися на Москву. Під час, як там називали удар українських сил, за словами мера Москви Сергія Собяніна, ніхто не постраждав. Однак коментарів з боку України не було. Водночас телеграм-канал «Маш» повідомив, що у будівлі на Комсомольському проспекті, яка знаходиться недалеко від Міністерства оборони Російської Федерації, начебто вибито скло, а біля будівлі виявлено осколки безпілотника. Цю інформацію згодом підтвердив міський голова Москви Сергій Собянін. Він написав, що на Комсомольському проспекті від вибуху безпілотника вибило кілька вікон. Рух Комсомольським проспектом від центру Москви у бік області було перекрито, повідомив Дептранс.
Припинили рух і проспектом Лихачова. Повідомлення про атаку безпілотників у Москві відбулися через день після того, як Україна пообіцяла відповісти на російський ракетний удар по чорноморському портовому місту Одеса. Пише The Guardian. Після зриву та виходу Кремля з зернової угоди минулого тижня Росія завдавала ударів по Одесі, що спрямовані на мирних жителів, інфраструктуру та портові об'єкти. Україна дотримується політики не коментувати будь-які атаки всередині Росії, переконуючи, що мовчання дозволяє їй зберегти елементи несподіванки та військову перевагу. Але після тижня смертоносних російських ударів по Одесі президент Володимир Зеленський пообіцяв вжити заходів у відповідь РФ. Україна також почала публічно брати на себе відповідальність за атаки в Криму, півострові, який Росія незаконно анексувала у 2014 році, стверджуючи, що атаки відбуваються на території України. Крім атаки на Москву, російський гауляйтер Криму Сергій Аксьонов заявив про атаку українських безпілотників на Джанкой, де було вражено склад боєприпасів. При тому ставленик РФ стверджує, що російська протиповітряна оборона перехопила та знищила 11 дронів над цим районом. Також нібито пошкоджено житловий будинок. Згодом в Міноборони Російської Федерації заявили, що у ніч на 24 липня зірвали спробу київського режиму здійснити теракт 17 безпілотними літальними апаратами на об'єкти на території Кримського півострова. Засоби радіоелектронної боротьби нібито придушили 14 дронів, з них 11 розбилися в Чорному морі, ще 3 впали на територію півострова. Ще 3 безпілотники знищили засоби ППО. За повідомленнями РосЗМІ, окупанти знову перекрили Кримське місто. Також залізничний перевізник Гранд Сервіс Експрес заявив про затримку в Джанкої двох пасажирських потягів сполученням Москва, Севастополь і Адлер Сімферополь. Вони були зупинені на станції Джанкой через надзвичайну ситуацію у районі перегону Джанкой Урожайна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.